Друзі, розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні відбувся матч Вікторія Гірник-Спорт, рахунок 1-0. Ну і, будь ласка, ваші питання до нашого тренера Анатолія Безсмертного. Давайте.
Ну, пане Анатолію, вітаємо з перемогою.
Навзаєм.
По грі. Це закономірний результат чи це диво?
Ну чому диво? Ми, кожна команда, і ми, і Гірник-Спорт теж хоче перемагати. Правильно, ми виходимо з завданням перемогти, блін. Але то, що нам сьогодні легко не було, і ви знаєте, який в нас був графік, да, і є який графік, тобто хлопці десь були і не відновлені, дякувати їм, що вони діями хлопців в цілому взяти, да, десь були провали, десь була чудова гра, десь були чудові моменти, десь були моменти, які ми не реалізували. От. А так, діями хлопців в цілому, ну, то вже будемо розбиратися, в цілому я задоволений грою команди і відношенням їх до гри.
Петрович, усі матчі команда практично грає на фоні фолу, ведучи по рахунку. Ви не боїтеся, що десь може?
Бо, звісно, краще було забити другий гол і було вже легше, але, ну, бачите, моменти є, але реалізація дійсно трохи хромає, хоча могли сьогодні і в першому таймі, да, там десь і в другому таймі, але ми ж граємо теж проти якісних суперників.
Ні.
Але, ну, дійсно, да, там, то, що реалізація хромає, то да.
Свого часу ви працювали в Сумах. На вашу думку, чи потрібна команда в Сумах і яка потрібна команда?
Я думаю, потрібна. І наша команда «Вікторія» то не тільки команда з Миколаївки, це команда, яка представляє Сумський регіон. І ми граємо так і за Суми, ми граємо і за Сумську область, ми граємо для сумського вболівальника, для людей граємо в цей важкий час. Ми граємо для своєї рідної Миколаївки. І то є дякувати хлопцям, які нас захищають, які нам дають можливість, що ми можемо тішити хоч трошки наших людей.
Я розумію, що команда Вікторія Суми, да, Вікторія виручила Суми. А я хочу, щоб була і Вікторія, і іменно сумська команда. Ви ж знаєте, які традиції у Сумах.
Ну, звісно, як буде дві, звісно, і місто заслуговує на те, щоб в них була команда. І я тоді казав, що коли раніше працював тут, що команда повинна бути тут не тільки в першій лізі, але й в вищій.
Потрібна ще одна команда.
І я думаю, що Сумський регіон на то заслуговує. І Сумщина то ще, знаєте, як сказати, необ'їжджений край футболу. Дійсно треба робити команду.
Пане Анатолію, цю кепку я виміняв у вашого адміністратора Олексія Виноградова. Перше питання. Що таке адміністратор? Це професія чи покликання? І друге, чому у вас не такий логотип?
<laughs> Ну, він, в принципі, адміністратор — то душа команди, да, і та людина, яка слідкує і допомагає кожному у нас хлопцю, блядь.
А чому?
Але, ну, поки що з такою емблемою, рахуючи до мене.
Це на фарт чи як?
Ну, я не знаю, то таке, сподобалась футболка, там ні.
Петро, скільки грає натуральних сумських вихованців в команді наразі і яка перспектива на майбутнє? Адже є, я ось кажу на область, є хлопці, які могли б до вас підійти, ну, при умові, що ви їх будете дотягувати.
Я ж кажу, що на Сумщині то ще як невідкритий регіон, тут дуже багато є футболістів молодих, і на даний час в нашій команді практично, ну, напевно, 7-8 футболістів вихованців Сумщини. От, і то тішить нас. От, і молоді гравці, і дорослі гравці є, і той сплав, що зараз є, допомагає хлопцям розкривати себе. І наші возрастні футболісти, вони їм в тому допомагають. Так що все залежить від хлопців. Все залежить від хлопців.
Можна питання з історичного плану, я того разу вам задавав, 30 років, я вас вітаю з ювілеєм, коли ви взяли тоді золото і кубок.
Дякую.
Я б хотів, буквально коротенько, тренером був Фоменко, і грав із Сум В'ячеслав Буслов, буквально коротенько, які емоції у вас залишилися?
Да.
І друге, чому так сталося, що після київського «Динамо», я там читав, то написано одне, що ви тоді, можливо, обідалися, поїхали, кар'єра пішла в
Ну, так сталося, знаєте, як травматизм, то, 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 на тебе не розраховують, ти не бачиш себе в колективі, а проявляти себе потрібно. Тому так і сталося. Ну, що.
Фоменко.
Хоча Михайло Іванович Фоменко то дуже чудова людина і дуже чудовий фахівець, і дай Бог йому здоров'я, і то людина дійсно доказала, яка для українського футболу зробила дуже багато.
Ви
Хто б там що не казав, це людина, яка дуже поважна, яку ми дуже поважаємо і цінимо.
з ним зустрічалися давно?
Не бачились давно вже, але увагу і забувати про таких людей не можна.
Кого ви хотіли побачити в одній восьмій? Ну,
Я не знаю, ми не можемо впливати, як
ви їхали в автобусі з хлопцями обговорювали.
ти не можеш впливати на щось, то нащо щось думати чи там нервуватися тим більше.
Ну, щоб провірити хлопців, провірити.
Хто буде, той буде. Ну хай поступово, все поступово і вже будемо дивитися. Попаде, хто попаде, той попаде.
А
Грати треба з любим суперником, хто би не попав.
2001 рік не хочете повторити, коли «Спартак» Суми пройшов і Київ, і да, він, правда, на ЦСКА попався.
Дай Бог, дай Бог, хороший шлях.
То завтра перетелефонувати, так?
Прошу.
Завтра зателефонувати за це запитання. Завтра жеребкування.
Ну,
Дійсно хочеться, хочеться,
Ой, післязавтра, післязавтра.
ми ж їхали в автобусі з Сум, обговорювали.
хочеться, дійсно хочеться. А що буде, то буде. Тут ти на то не впливаєш.
Пане Анатолію, ну все, дякуємо. Вам бігти.
Я вам дуже дякую. Да. Все, рад був бачити.